Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео хочу поговорити про те, де добре жити. В принципі, на цю тему багато є спорів. В принципі, класичний спор — це СССР чи зараз. О, на прикладі цьому я буду і розбирати, через те, що дехто спорить, там краще Європа, Росія і так далі. Де краще жити. Ну, першим це розбирати, хочу уточнити два моменти. Перше, є люди, які постійно чимось недовольні. Тобто, неважно, як їм не живеться, вони цим недовольні. Цих людей ми включаємо. І є люди, яких можна назвати Баба Яга завжди проти. Тобто люди, які, що їм не скажи, вони будуть спорити і доказувати протилежне. Або ж люди, які просто люблять поспорити. Тобто їм не важно, ну, в принципі, воно те саме. Люди, які завжди проти, і люди, які люблять поспорити, вони будуть доводити своє. Тобто їм основний процес, а не результат. Тому от розмови з такими людьми ми просто відкидаємо, а от коли люди починають розбиратися, ну, спорять, де краще жити було чи є, от, то от, в принципі, на прикладі СССР, слухаючи спор, ну, людину, яка жила в селі, яка жила в місті, коли вони пробували розібратися, коли де ж краще жити, ну, їхні справи то їхні справи, що зацікавило мене? Перше, людина, яка жила в селі, розказувала, що їх все було, їм було добре. Ну, там ковбаси, звісно, не було, оселедців не було, але колгосп їх був хороший, голова розумний, о, і час від часу він виділяв автобус, і він виїжджав в місто, приїжджали після 5, <clears throat> коли в магазинах все з'являлось. О, вони закупали, ну, на бригаду, на якусь там, ну, скажімо, на бригаду, тобто одна людина їхала від кількох людей. В неї були гроші, вона закупляла. О, і тут от теза про те, що не можна було що достати. Знову ж таки, маленький нюанс, мова йде про 80-ті роки, про які зазвичай люди згадують, коли говорять про СССР. <clears throat> Тобто, якщо людина хоче рішити завдання, вона домовляється, ну от в даному колгосп, приїжджають люди, закупляють оселедці, ще щось, і в колгоспників є, гроші в їх є, ну, як, тратити їх не особо є куди. Те ж саме в робітників гроші є. І от робітник постійно жалівся на те, що, ну, там м'яса нема, того нема. Ну, от про тезу, що там ковбаси або, наприклад, оселедці можна було просто після роботи підождати, а не спішити додому і заполучити часа що 5-6 під кінець робочого дня в магазинах воно з'являлося, а не нить. О, а от коли на це подивитися, те, що розказував селянин, там виходить який момент. Тобто, якщо ти в городі живеш, грошей в тебе багато, але в магазині нема м'яса, там курятини, молока, В принципі, в той час автобуси ходили, ну, 5-6 разів, а то й 10 через найближче село до міста. На вихідних сідаєш, приїжджаєш перший раз, проходишся по селі, питаєш, хто продає курей, хто продає м'ясо, хто продає молоко, закупаєшся, приїжджаєш, у тебе на тиждень м'ясо є. В принципі, в 80-х у більшості робітників холодильники були в містах. Не всіх, але у багатьох. Тобто є якась проблема, її можна рішити. Можна, звісно, ходити і жалітися, що в магазинах нічого нема. Ну, от це особливості тої системи. Зараз все є. Знову ж таки, от людина, яка робітник, вона говорить, що зараз все є, хорошо, а раніше в магазинах нічого не було. От, пожалуйста, цю систему можна рішити. О, з другої сторони, знову ж таки, <clears throat> зараз все є, а грошей нема. Раніше були гроші, не було товару. Так, от далі, знову ж таки, коли люди спорять, де краще в Союзі чи зараз, тобто хтось каже, що там зараз демократія, ми можемо балакати що завгодно, а в Союзі була диктатура, можна було балакати тільки те, що можна. Те, що виходило за лінію партії, говорити не можна. І от коли ми пробуємо розібратися, де ж все-таки краще, тут слід задавати питання, кому краще і по яких параметрах. Через те, що, ну, знову ж таки, наприклад, якість продуктів там була краща, але їх важко було знайти. Їх можна було знайти і були гроші. Ну, тобто важко знайти, але, ну, гроші були, їх можна було купити. Зараз якість гірша, продуктів багато, але гроші не всіх є. Тобто от ці моменти, вони показують, що це дві різні системи, і в залежності від того, які в людини цінності, тобто що для людини важливіше. Тобто хорошо їсти, або там мати можливість робити і бути впевнений, що зарплату, яку ти виплатять, її вистачить на те, щоб прожити місяць, забезпечить, о, там неважно, сам ти працюєш чи з чоловіком, чи дружиною, забезпечить сім'ю і відкласти щось. Чи як зараз, хоч працюй, хоч не працюй, та ніхто нічого за це запитати не буде, і зарплата, ну, в кого як. Тобто хтось працює нормально, в когось зарплата така, що кінці з кінцями еле зводять. З другої сторони, в той час теж були люди, які еле кінці з кінцями зводили, ну це вже діло не тому, де ти живеш, а як ти поводишся з грошима. Тому, коли люди розбирають, де краще, і починають спорити, знову ж таки, якщо ви хочете все-таки сісти і розібратися, по-перше, розбиратися над собою. Через те, що у вас свої пріоритети, з тим, з ким ви будете спорити, його свої. <clears throat> Далі, якщо ви хочете розібратися для себе, сідайте от на папері, от іменно на папері, не в голові, а на папері. Розписуйте плюси, мінуси тої ситуації, де ви хочете бути, де ви вважаєте краще. Тобто Радянський Союз, Сполучені Штати, Китай, Європа, неважно. І те, де ви живете. О, знову ж таки, плюси і мінуси. З другої сторони, <clears throat> після того, як ви це розпишете, о, там, де плюси, пишете, а що ви там маєте робити, щоб ці плюси получати. О, і там, де мінуси, а от чого вони вас позбавляють. Для прикладу, Коли говорять, що там, наприклад, в Європі хорошо жити, ну, візьмемо, наприклад, Швецію, де я можу більш трошки точніше орієнтувати. Там за те, щоб хорошо жити, люди приблизно 40%, а то й більше віддають у вигляді податків. Тобто з кожних 10 гривень 4 ви віддаєте. В Україні з кожних 10 ви віддаєте тільки 2, а якщо працюєте неофіційно, що теж можливо, ну, не віддаєте нічого. Тобто 10 гривень заробили, 10 гривень ваші. Там так працювати не можна. От вам високі соціальні норми і високі податки. Ось вам низькі соціальні норми, ну, якщо ти можеш викрутитися, і податки низькі, або податків взагалі нема. Тобто високі соціальні норми, вони забезпечують високі податки. Хочете платити високі податки і хорошо жити, пожалуйста. Не хочете ви платити високі податки, живіть в Україні, ну, майте те, що маєте. Тобто, от таким чином, по всіх плюсиках і мінусиках пройдіть, і далі співставте, наскільки те, що ви вважаєте, ну, місце, де ви вважаєте хорошо, відповідає тому стилю життя, як ви живете, і як відповідає те життя, яким ви живете, можливо, там просто на щось поміняти, і у вас теж буде тут жити хорошо. <clears throat> Тому, знову ж таки, от таким чином можна для себе визначитися, де краще. Комусь об'яснять, тим більше нав'язувати, ну, це безглуздо через те, що ми зазвичай хочемо поспорити, а розібратися мало хто хоче. Якщо хто хоче розібратися, радите те саме, пожалуйста. Так, і знову ж таки, коли людина все-таки з вами почне заводити мову, що там було хорошо, уточніть, кому хорошо, наскільки хорошо, в яких питаннях хорошо. Через те, що, наприклад, в Радянському Союзі верхнім управлінцям жилось хорошо. І там нашим, знову ж таки, чиновникам зараз теж живеться хорошо, так що яка різниця? От, ну, тобто там просто вони не могли передати це по наслідству, зараз вони можуть передати по наслідству ще краще. Ну, в цілому і там, і там вони жили хорошо. Якщо брати якогось робітника заводу, ну, понятно, там його зарплата була порівняно з сучасністю краще. Ну, от такі моменти порівняти. Тобто, ким би ви там були, в яких би питаннях вам було б краще, в яких було б гірше. Через те, що, от, знову ж таки, теж, як приклад, робітник, тоді він мав одружитися, родити дітей і бути, ну, добропорядним сім'янином. Зараз ви можете після роботи ходити пить пиво, скандалити і розказувати все, що вам в голову приходить. Ну, пойміть, що якщо ви хотіли заробляти таку зарплату, як там, то у вас би от цього всього не було. З другої сторони, ви зараз получаєте меншу зарплату, ну, тобто в еквіваленті якомусь грошовому, можливо, покупній спроможності, але ви можете робити те, що хочете. От таким чином. <clears throat> Тому хочете розібратися, в першу чергу розбирайтесь для себе, друге, задавайте питання. Кому хорошо, в яких питаннях хороше. І знову ж таки пам'ятайте, що якщо ви кудись попали або переїхали, ви не займете те місце, де ви будете, ну, те, де рекламують. Тобто, знову ж таки, як приклад, багато людей, які от попасти в царську Росію, от там було справді хорошо. Там булка, ще щось французька, красота, кофе, всі виховані. Ну пойміть, що якщо падете, ви не будете дворянином або чиновником якимось, ви швидше всього прибудете там робітником. Більшість з вас. Я розумію, що <clears throat> всі ми оптимісти, ну, от подумайте з того, якщо ви будете там от в такому чині, ну, в чині простого робітника. А в принципі, на цю тему, що я хотів сказати, я сказав, матеріал для роздумів дав. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.